Настав той день, коли вирішили заглянути всередину цих гарбузів, що там робиться. Всі три представники трьох сортів важать приблизно одинаково. Ну і виберемо всередині, що там робиться. Колір. Цю ознаку він взяв від сорту Лель. Ну, будемо вибирати, як він вибирається. Вибирається досить легко. О, і насіння прямо-прямо заповнена вся камера. О, повна-повна хата людей. Без вікон і дверей. Так. Ну що ж, приступаємо до зважування. Ваги старовані. Так. Так. триста сорок п'ять грам маємо. нуль триста сорок п'ять множимо на сто і ділимо на шість цілих і чотири. Дорівнює п'ять і три відсотки вміст зернят у даному сорті.